Всім здорово, пацани. Е, того разу я вам просто показав ці вагони. А цього разу буде повний обзор. Ну що, почнемо. Е, ті, хто в танки і не розуміють, як називаються ці колеса, вони називаються колесна пара, тому що їх тут два. А, тут та пружини ремонтизація. Це вагон цистерна. Вот номер. Тільки не знаю, він на вам ваша. О, він вже весь покрився мазутою. Такой, пошли далі. Зараз у нас тут простий відкритий вагон. Даже не стільки полувагон, скільки просто вагон. А тут у нас є рукава, сцепка, а тут мала бути спеціальна штука, називається ручна, сцеп- ручна сцепка. Но, ї- но її вже хтось скомуниздив, походу. Там у нас лежить ручна сцепка. Пішли далі. Ну, трошки, трошки зупинимося, щоб е, показати поїзд, який зараз їде. Ну, а далі будемо продовжувати обзор. Я сам тільки що злякався, що поїзд їде. Капець. Длинный. Все. Продовжуємо. Тут біля мене вагон відкри... від... відкритий полувагон вроде. Да. Е, Тут, як ми бачимо, вже все скомуніздено. Рельси вже, ну, не дуже хорошого качества. Колесні пари, ну, вже поржавіли. Ну, от що саме інтересне. Де пружини? Come on, де пружини? Хтось скомуніздив пружини. Але, але його потім повезуть на розпилку металу. Йдемо далі. І знов. Почти така сама ситуація, тільки вже немає одної пружини, як бачимо. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Опа. Вот. Тут а, немає рукава. Тут є один рукав і одна ручна сцепка.
Ми йдемо далі. Аккуратно, бо тут і крапива. Ну, тут такий просто точь-в-точь вагон. Но як будто більш сильніший.
Угу.
Йдемо далі.
А ну-ка, баля-галя-га-га!
Так, ідемо. Е, от ми можемо побачити, тут лежать листи металу і, і поломана лестниця. Не, оператор не лізь до цього. От тут можна було цеплятися, і кондуктор грузових поїздів, які, які в принципі, вигрузили ці вагони, він дивився, чи, чи при маневрових роботах правильно е, все з вагоном. Він завжди їхав в кінці вагона. От, ну, вагонів. От можна представити, оце останній вагон, і він в цих останніх вагонах завжди їхав. Ну, отут о, такий самий мав бути рукав, тільки вже обірваний. А оце у нас платформа. Кстати, дивіться. Факт. Ще, сма... ще смазана колесна пара. І вона щось відкрита. А вона не має бути відкрита. І тут теж так.
Ну, кажеться, стип взяли.
Може стибдили. Я не знаю.
Ну да.
Може стибдили. Так.
Опана, опана, ми ж не бали кабана.
Так. То була у нас платформа. Тепер у нас цей красавець. А іменно це у нас зерновоз. Оператор вообще безстрашний, походу, я не знаю. Мені щось цікаво трошки. Я туди лучше б не ліз. От можна подивитися, зерновоз трошки поцікавіший.
О, а це недавно їх привезли, кажеться.
Та ні, ще коли я перший, перший раз показував ці вагончики, то вони тут стояли.
Угу.
Отут звідси вигружалося все зерно, чи інші крупи, навіть щебенка, пісок. Звідси теж все вигружалося. І так само в тих відкритих полувагонах. Звід, звідти там теж було звідки розгружати. І знову ситуація повторяється.
Приблизно. А,
Ну, на люди, от скажіть, навіщо ви, навіщо ви, люди, крадете ці пружини? Якщо ви не крадете, ну то куди, ну то напишіть, куди, куди вони дівають.
а, а я тільки що там бачив, там в тому вагоні, вагоні, там, де ті рельси, то там е, не, не були пружини всі, да, всі цілі.
Були? Ну.
Ну, ми не знаємо, що з, з другої сторони може. От дивіться. Е, вот так він з- виглядає повністю розібраному задньому состоянии. Оператор може показати. Е, отут у нас, собственно, сцепка не под... н- н- пок- на даний момент неподвижна, рукава. Е, там вже воздуха немає. Сцепка. О! От такі от мають бути всі, всі драбини для вагонів. Якщо вони поламані, значить, цими вагонами ми не користуємося. І для тих, хто був кондуктор грузових поїздів. Якщо ви можете, ви можете знати, но на будуще, хто хоче ним стати. Якщо, якщо драбина е, вагона поламана, ви просто переходите е, е, в, в предостанній вагон, де драбина більш ціла.
І, о- і дивись, дивись, тут оці воздуходувки цілі і пружини так само.
Ну. Ну да. Йдемо далі.
Тут не, не потирили.
Не потирили, що саме странно.
А це що таке?
Це, це щоб розгружати вагон.
А,
Тільки лучше його не відкривати, бо ми потім не закриємо. Тут ще з вагону щось капає.
це точно.
Я не бачу, що тут щось було відкрито.
Ага. Ну, вже старі.
Ну то да, проржавіли лексиконі. Йдемо далі. Да, трошки виходить так, це що.
Так, п'ять пружин нема.
Ну, ну, такий обзорчик. Коли буде щось інтересненьке, я його запишу вам теж. От рукав лежить, другого рукава немає, к сожалению.
Угу.
Так то я вам його показав теж. І це ще, і це ще один зерновоз, останній составі.
І були би. Якщо.
Можемо от пройти, подивитися. І, і от, це старий зерновоз. Отам от був зерновоз.
Е, новий.
То не, то не новий зерновоз, то зерновоз. Е, просто його улучшили, тому що от, оце самий перший прототип зерновозу. Звідси сипались. От, дивись, покажи.
Ай, блін.
Отут, дивись. Отут. Покажи, от там от знаходиться сам цей. І от, там от оці шестерні, вони, вони відкривали зерновоз. Йдемо далі.
Ай, голова.
О. Кінець, кінець состава. І ми можемо наблюдати от таку картину. Рукав, ну, тяжеленький. Вот оператор може теж його подивитися. Він тяжелый.
Угу.
Еластичний, кстати.
М, Якщо, якщо не спустити з рукава воздух і його відкрити, то ш- шибане так, що і грохнути може.
А да, током сильно може вдарити.
Ну то ж да. Во, вот степка, яку я не можу щось подвигати, ну може заржавіло.
А покажи, а покажи. А покажи, а що це за такі крани? Кру- крутілки.
Це?
Якісь такі.
А, дивіться, значить, а, це у нас людина крутила оці от ш- крани. І отут оці от люки, що вам показував оператор, отут оці от люки відкривалися.
Ага. А,
От іменно, да. А,
і ще, і десь, і дивись, тут таких е, ще стоп-кранів, не- о, ну, щоб зупиняти поїзд нема, а в- там є.
а от там є. На, на, від, на відкритих полувагонах і просто відкритих вагонах.
Їх кажуть.
Там, там є е, оці от шесть, оці, оці от шестерні, щоб е, якби провіряти. У нас оператор вообще страшний. Ні, ти туди вже не лізь, ні, не лізь, не лізь.
Чо?
Ти, ти ж бачиш, як, яке, яке у нього состояние. Не лізь.
Ну да.
Ну, йдемо далі.
Ти знаєш, що все заліз і подумав, що е, це до мене говорять.
Може бути.
Вона говорить, внимання, вилізаємо.
Все, паузу.
Що?
Так. М- значить, це.
А дивись, а що це такі за штуки?
Це, це нумерація колесних пар.
М.
Вот пишеть, вот колесна пара, і вот пишеть номер цієї колесної пари.
М.
Да. Отак.
Ті вже вагони тільки на метал поїдуть.
Ну, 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 їх спишуть, їх вже списали, вони просто ждуть, поки їх відвезуть на метал.
Жалко. Ну да. Їх, а, а, а їх.
Ну, а ми поки вони, а поки вони там стоять, ми просто робимо на них обзор.
А скільки може максимально стояти вагони на стоп?
Що кажеш?
Е, А скільки може максимально бути стояти вагони? Стояти вагони. Е, на, на, ну, на, с- на, коли вже списані.
Скільки? А, ну, именно в нас, в нашому городі, от скільки, от, от, по- по- практически до, до железнодорожного ка пе пе.
Да. М.
От там от железнодорожний ка пе пе, типа, переїзд, і там вже,
Ні. М. І ще, ще одне питання.
ну, кажи.
О, а, а тут рукави всі?
Ну, тут, да, тут всі рукави.
Я оце питання, а скільки може примерно років стояти ці ва- спасені вагони?
Ну. Е, рік, рік і все. Тому що далі, далі року його або на місці розпилять, або е, будуть вести, або якось здадуть на металолом. Пор- Ну, з- на місці розпилять, да і на металолом.
Ну да.
Або зав- розвезуть. Хоча, хоча якщо, рі- якщо воно тут рік стоїть, то воно вже їхати ніяк, ну ніяк просто не зможе.
Ну, а в нашому ва-
По дорозі розвалиться все. І за цього його будуть на місці пиляти.
Ну,
От дивіться, навіть тут а, шпали були дерев'яні. Тобто оця, всі оці от конструкції дуже-дуже багато років.
да. Ну да. Оце, а я з- оце, ну, наші Шепетівки, я, бо, я помню, я помню, вагони т- стояли колись. Ну, це біля м, цього.
Ну. Якого?
Е, Біля цього. Там е, біля. е, Господи, там де.
Ну, кажи.
е, Там, де мост. Вони, я пам'ятаю, стояли там навіть десь двадцять п'ять років, і- а потім їх взяли, прицепили і уїхали, і нічого не розвалилось.
Ну. Ну, то це по- тому що перші десять кілометрів вони себе нормально чувствують, а потім вже по ним іде износ.
А,
Мгм.
а ну, ну я таке бачу, коли їх розпилюють і м, розпилюють на місці.
Мгм.
Я пам'ятаю, коли стояли тут а, вагони, то і.
Мгм.
і е,
Ну, отакий відос получилось, пацани, дівчата, хто там дивиться, я не знаю. Е, отак от, да, получилось прикольно, класно, задорно, познавательно. Ну, е, оператор камеру трошки вище. Угу. Ну, класно, весело, задорно. А тепер всім удачі, всім пока і до нових зйомок.